Знову плине кача над Прилуками. Територіальна громада міста прощається з військовослужбовцем Сергієм Ковтуном. 29-річний молодий сержант Збройних сил України поклав душу і тіло за свободу, незалежність, мирне майбуття нашої держави. Дитинство Сергія пройшло у Прилуках. Навчався в загальноосвітній школі номер 7, професійно-технічному училищі.
Багато наших учнів приходять до нас в гості і розповідають про свої перші кроки в дорослому житті. Вони хочуть, щоб педагоги ними пишалися. Сережа, на жаль, не прийде, але прийшли ми. Все місто прийшло, щоб ушанувати свого героя. Сережа, ти став нашим героєм, хоч і заплатив за це таку непомірну ціну. Ми тобою пишаємося. Низький уклін тобі, Сережа, і вічна тобі пам'ять.
За плечима Сергія Ковтуна строкова служба в армії в зоні АТО. Мужній Джокер, такий позивний мав військовослужбовець, боронив Сєвєродонецьк, Мар'їнку, мав бойові нагороди. Після служби у мирному житті працював на заводі «Пластмас», Прилуцькому комбінаті хлібопродуктів. А далі знову війна. У грудні 2022-го Сергій стає на захист батьківщини. Службу несе на посаді заступника командира 7-ї групи СП 11-ї роти військової частини А-4030. Останній бій Сергій Ковтун прийняв 12 грудня 2023-го біля населеного пункту Авдіївка. Прилуцька громада віддала герою данину пам'яті за мужність, відвагу, героїзм, за те, що живі. Хвилина мовчання. Прощання з загиблим воїном.
Дорога сім'я, родино, родино військовослужбовців. Ніхто, окрім вас, не відчуває цієї втрати так, як ви. Ніхто не проживає той жаль і біль так, як ви. Сил вам, сил вам жити сьогоднішній день і зустрічати день прийдешній. Сил вам турбуватися про Сергія, турбуватися в слові тихому, доброму, люблячому, в щирій молитві. Хай Господь упокоїть серед праведників нашого соколика. Дарує йому милості в оселях серед праведників.
Ще один воїн, наш земляк Сергій Ковтун, тепер у небесному воїнстві нестиме вічну варту, боронитиме маму, брата, чотирьох сестер, рідний край над Удаєм, нашу батьківщину.